Звідусіль чути дзвінкий дитячий сміх, веселі посмішки. Це в табір відпочинку закладу загальної середньої освіти номер п'ять «Калинонька» завітали гості зі Ставрово, аби поспілкуватися, обмінятися досвідом роботи і почерпнути для себе щось нове і цікаве. Для того, щоб реалізувати максимум привабливих задумок, день в таборі був піратсько-морським, що давало організаторам необмежені можливості для творчості.
Ми запланували дуже багато заходів. На дітей чекають квести, чекає аквагрим, бульбашки, твістінг, мюзикл, колаж спільних е, долоньок і сердечок.
І так подорож розпочалась. Веселі пірати з великим задоволенням виконували різноманітні завдання. Серед них і флешмоб, котрий додавав веселого настрою і позитивних емоцій. Звичайно, для того, аби відправитись в подорож, кожен змайстрував свій корабель мрії, котрий помчав його по морям і океанам. На кожному острові були цікаві завдання, котрі допомагали творчо і логічно мислити. Неперевершеним в цей день був і аквагрим, звичайно, піратський, котрий сподобався усім без виключення.
Мені дуже подоба- сподобалося це свято, воно веселе та е, піратське.
Гостям зі Ставрово цей день став ще однією незабутньою сторінкою дитинства, адже зітканий він був із непідкупних, яскравих дитячих емоцій і вражень.
Ми дуже раді, що ми завітали в цю школу. Нас дуже приємно зустріли та дуже добрі діти та кмітливі.
Ми прагнемо, щоб ми разом всі дружили, навіть якщо це наші сусідні школи. Ми хочемо вітати один до одного, щоб всім було весело, щоб табір це був не тільки навчання, щоб ми розвивалися, щоб ми займалися спортом, відпочивали, навчалися, досліджували, робили якісь свої маленькі висновки, і щоб дітям було цікавіше проводити такі літні спекотні дні в дружній компанії, щоб було весело, щоб всім було цікаво.
Саме так пройшов сьогоднішній день, а власноруч виготовлені повітряні кульки та мильні бульбашки зробили його більш яскравим. Літо триває, отож попереду у дітей ще багато цікавого. А дружні відносини, котрі сьогодні зав'язалися між дітьми Ставрово і Подільська, сподіваємось, матимуть гарне продовження. Тож нехай неповторні миті дитинства будуть наповнені радістю, дитячим сміхом і вірою в найкраще. Тамара Шарапанівська, Ксенія Соболевська, телекомпанія КЕТ.